Упродовж 2 днів, незважаючи на доволі міцні морози, на річку Хорол у різних мікрорайонах міста вийшло чимало рибалок. Втім, цього разу в руках у любителів активного відпочинку, окрім рибальських бурів, не було звичних знарядь – ящиків зі снастями та наживкою для вилову риби. Натомість можна було помітити бензопили, лопати, коси і ножі.
Всі ми любимо відпочивати на природі, любимо рибалити, жарити шашлики. Ну, <clears throat> прийшло время, коли треба і позаніматися, і трохи подбати по цю природу, щоб була в нас і риба не задихнулася, щоб було нам де відпочивати. Нужно наводити на річки порядки, щоб було красиво, все і класно.
Як відомо, рибі для підтримки життя необхідна чиста вода, насичена киснем. Більшість його у воду надходить безпосередньо з повітря, а частина утворюється у водоймі внаслідок життєдіяльності зелених рослин. З осені ситуація у річках і озерах поступово змінюється. Поверхня вкривається льодом, а рослини відмирають. За останні дні товщина криги на водоймах області значно зросла. До того ж її присипало товстим шаром снігу. Це перешкоджає надходженню кисню. Окрім цього, рештки рослин, що перегнивають у водоймі, на цей процес використовують більше кисню, ніж його потрапляє у воду. Така ситуація може призвести до масової загибелі риби та розростися до масштабів екологічної катастрофи. Щоб уникнути так званої задухи на водоймі і зібралися члени рибальського клубу. Спосіб боротьби із негативним явищем обрали, можна сказати, дідівський, доволі ефективний і перевірений часом та багатьма поколіннями рибалок.
Рубаємо очерет, бурим лунки, бурим вчора хлопці в районі пляжу бензопилкою рубали лунки, робили, так сказати, духи. Налажувався очерет, зверху насипався сніг, куча снігу. Сніг не промерзає, поступає кислород, очерет дає доступ цього кислороду до води. Коли риба задихається, вона виходить на духани, вона дихає цим кислородом, що ми її ставимо. Сьогодні <clears throat> проведена акція. Хотів би подякувати всім членам клубу, які приймали участь в цій акції. Ну, я думаю, немало лунок ми набурили. Це все комплексні методи, крім того, що ми зарибляли річку, щоб річка не зеленіла товстолобом амуром, карасика кинули. Ну, щоб ще дуже важливо, щоб ця риба, яку ми закидали, яка була в нас, ну, не задихнулася зимою. Тут, як ніколи, треба підходити з відповідальністю до всіх цих акцій.
Така нехитра конструкція, що здалеку нагадує сніп, дозволить рибі спокійно перезимувати. Подібні заходи не потребують фінансових затрат, але доволі трудомісткі і займають чимало часу. Пробурити лунку, зрізати оберемок очерету, щільно вставити його в ополонку нижче рівня льоду і присипати снігом. Монотонна справа, циклічно повторена групою небайдужих природолюбів, має принести очікуваний результат. Члени клубу закликають і решту риболовів не бути байдужими, а скористатись їх прикладом.
По мере возможности будем заниматься, прорубать ополонки, вставлять камыш, потому что в этом году очень много довольно-таки выпало снега, придавило лед, и мы думаем, что вполне возможно будет замор рыбы. Чтобы этого избежать, мы, как Миргородский рыбальский клуб, вышли и оказываем помощь от этого замора. Просьба ко всем миргородцам, Миргородского района жителям, те, которые, будем так говорить, неравнодушны, по мере возможности выйдите, пробейте по 5-6 лунок каждого, ставьте камыш, спасите нашу рыбу от возможного замора. Просьба, когда будете выходить на лед, соблюдать технику безопасности.
За 2 дні екологічної акції з порятунку риби активісти громадської організації у місцях ймовірного скупчення лускатих жителів водойм бензопилкою та буром 180-го діаметру прорубали понад 200 лунок.